Добрий вечір. Сьогодні у нас в гостях мер міста Славутича Юрій Фомічев. Ми з ним не бачились цілий місяць. Що було цікавого цей місяць у місті, от з вашої точки зору? Таке несподіване питання від телебачення.
Ви знаєте, я завжди на такі питання відповідаю. Якби не війна, все інше добре.
Це нема питань, да.
Да. Насправді ми активно зараз працюємо в наших проєктах залучених і декілька слів про це розкажу і пропоную нам такий формат і зробити. 5 хвилин дайте мені хоч мені розповісти щось, бо ми постійно відповідаємо на питання, а от якісь речі, які, на мою думку, є важливими для громади, ми інколи просто не даємо. Ми працюємо активно над проектами, які маємо реалізувати або почати реалізовувати в цьому році. Вже є укладений договір на реновацію Вільнюського дитячого садочку. Це грантові кошти, кошти від Європейського Союзу, НЕФКО оператор цих коштів або керівний орган, який управляє коштами. Так само за ці кошти ми найближчим часом оголосимо тендер на реконструкцію Дніпровського ФОКу. Згадую, як він тепер називається, бо ми провели перейменування. Той, який був Білгородський, але тепер він Дніпровський. Буде повна реконструкція з утепленням, з реновацією всередині, навіть з заміною обладнання. І також ми зараз в активній фазі по реалізації проекту ТЕЦ на біопаливі, на місцевому паливі і заміни насосної групи. Це теж великий масштабний проект, про нього вже писали. Та ж сама історія, кошти Європейського Союзу, донори – це Європейський Союз, НЕФКО адмініструє разом з експертами, проводимо тендер, визначаємо підрядника. Зараз буде робота вести саме по заміні насосної групи по нашим централізованим мережам. Це дасть можливість нам більш стійко проходити опалювальний сезон, маючи декілька генерацій на наших теплових мережах. Тобто всі гідравлічні речі будуть тепер нівельовані, і ми будемо більш впевнені в тому, що розвивати можна цей напрямок і далі. А наступним етапом це біоТЕЦ, це невелика генерація електроенергії, і це є ключовим в проєкті. Тобто генерація електроенергії на місцевому паливі. Ми проходили блекаут в минулому році, ми розуміємо, що генератори – це добре, але запасу палива, наприклад, на весь зимовий період, ну, ми не можемо забезпечити. Тиждень, ну місяць, да, і то, якщо ми беремо котельню, наприклад, 350 кВт у нас стоїть генератор, і там до 100 літрів на годину він використовує паливо, це достатньо великі витрати. Тому міні-ТЕЦ направлено на те, щоб ми мали енергетичну стійкість саме по електроенергії, але попутно буде ще й теплова енергія. Її недостатньо, щоб, наприклад, там, забезпечити влітку гарячу воду виключно за її потужності. Можливо, приватні котельні долучаться, але можемо піти по графіку, якщо зміниться ситуація в країні з реалізацією електроенергії, то влітку ми можемо продавати цю електроенергію, яку самі генеруємо, і теплову енергію використовувати для своїх потреб. Тут такий масштабний проект, загальна сума 6,2 мільйона євро. Ще раз повторюю, це грант, це донор Європейський Союз. Він направлений як на енергетичну стійкість, так, звертаю увагу, це ще і зелена енергія. Це енергія з біомаси, це енергія з відходів деревини, це те, що є місцевим навколо нас і чим ми можемо користуватись. Тому от такі важливі масштабні проекти ми реалізуємо вже сьогодні, тому що я бачу, є дискусія, а навіщо, а що це? Це не чергова котельня приватна, це не черговий оператор по тепловій енергії в Славутичі, це наша енергетична безпека. Це в першу чергу електроенергія для критичної інфраструктури. Тобто з цієї ТЕЦ ми будемо забезпечувати і водоканал, і лікарню, і зв'язок. Ті розрахунки, які ми разом з експертами провели, вони саме такі. І модель реалізації проєкту теж вона така європейська. По правилам НЕФКО проводиться тендер, це міжнародні торги. Експерти спільно з нами визначають переможця, подають НЕФКО, НЕФКО затверджує. І фінансування відбувається безпосередньо виконавцю робіт. Ми управляємо цим проєктом, а фінансування НЕФКО проводить безпосередньо до виконавця. Тому ми навіть на рахунок міської ради ці гроші не потрапляють, вони є цільовими, тому що, знову ж, ті ж самі всі питання, чи не можна ці гроші направити на щось інше, не можна. Вони суто цільові і суто на цей напрямок. Нам пощастило мати такі гарні партнерські відносини, і в рамках зеленого відновлення України ми реалізуємо ці проекти. Оце, мабуть, те цікаве, що я б хотів сказати сьогодні на початку нашого ефіру, і мені здається, воно для наших мешканців є важливим.
Ну і тоді перше питання про кладовище. До речі, торги відбулись 16-го.
Торги в процесі визначають підрядника, і це добрий знак. Ми сподіваємося, що з'явиться підрядник. Був договір. Був договір раніше, да, він, на жаль, не реалізувався, закінчився по терміну і довелось проводити нові торги.
Ну, був же до війни був, так.
По результатам нових торгів буде визначений підрядник, і ми тоді війдемо, слава Богу, в іншу фазу реалізації цього проекту. Гроші зарезервовані на цей рік.
Да. 21 мільйон там.
Це загальна сума. На цей рік ми стартуємо з 2 мільйонів, це Департамент регіонального розвитку Київської обласної військової адміністрації і гроші НАЕК «Енергоатома». Це гроші від будівництва з Хаяту. Вони є на рахунку, тобто їх не треба шукати, і підрядник, який розпочне роботи, відразу отримує фінансування, а ми отримуємо можливість навести трошки порядок там, тому що ми втратили час, на жаль, але ми не можемо зупинити об'єктивні людські процеси, це поховання. Людей треба ховати. Часто, на жаль, часто буває останнім часом на кладовищі, ми прощаємось з нашими героями, це завжди боляче, але це дає можливість відслідковувати дуже оперативну ситуацію, яка там є на сьогодні.
Ну і про кладовище. В зв'язку з облаштуванням нової ділянки кладовища зверніть, будь ласка, увагу на зарости акації, що розташована вздовж паркану і існуючої ділянки. Її коріння з-під паркану достає вже до других, а місцями до третіх рядів поховання. Чи можна долучити до вирішення цього питання фахівців, наприклад, службу озеленення ЖКХ? І, до речі, ще одне запитання. В зв'язку з облаштуванням цвинтаря, чи планується надання міста релігійним громадам міста, ну, задля богослужінь на кладовище на релігійні потреби, наприклад, радоницю, бо місце для поховання вже впритул наблизились до Христа.
Хрест ми перенесли на вхід в старе кладовище або в діюче, в існуюче кладовище по зрозумілим причинам. Ми цю ділянку залишили для наших героїв, і дуже хотілося б, щоб вона так і залишилась не задіяна, щоб ми більше не мали загиблих в Славутичі і Україні в цілому. Але об'єктивно розуміємо, що навряд чи. Щодо стану ділянки нового кладовища, тому ми і чекали цього тендеру, щоб з'явився підрядник, який абсолютно на законних підставах зможе працювати з цим. Звичайно, ми будемо долучати і наші служби щодо вирубки акації. Врешті-решт вона може бути паливом для біокотелень, і спробуємо реалізувати. Ще побійка в нас є, тому задачу таку поставили вже і розглядаємо можливість її реалізації. Але не просто треба зрізати акацію, треба коріння прибрати. І ви згадували суму 21 мільйон, це було ще в цінах 2020 року, якщо я не помиляюсь. Чималі гроші, і дуже часто чув питання, а чого так дорого? Ну, здавалось би, кладовище, ну що, а насправді робот чимало, треба розчистити, треба зробити благоустрій, треба поставити паркани, зробити місця для того, щоб можна було прощатися своїми рідними. Тому, да, звичайно, ми всі ці моменти враховуємо, і можливість для богослужінь там буде обов'язково. Буде обов'язково, я думаю, ми обов'язково зробимо і зону для того, щоб можна було поставити урни з прахом. Це інший підхід, але є на це запит сьогодні. Насправді є на це запит тих людей, які заповідають про те, що вони не хочуть, щоб їх ховали, або рідні, близькі так вирішили. Тому таку зону ми також обов'язково влаштуємо.
Дякую. Чи змінилося за останній місяць після проведення круглого столу з керівництвом ДАВС і керівництвом ЧАЕС щось нове? Є, появились якісь контакти?
Деякі речі змінились, я не буду анонсувати, бо треба дочекатись рішення по адміністрації зони відчуження, але є контакт з міністерством. Ми виходимо зараз на вирішення проблем фінансування. В першу чергу вони пов'язані з тим, що суттєво збільшилась вартість електроенергії.
А для ЧАЕС не збільшують бюджет. Тобто всі ті проблемні моменти з фінансуванням, які є, вони в першу чергу пов'язані з цим. Якщо були б гроші на електроенергію, не доводилось б людям і відпустку за свій рахунок йти. Маємо контакт з міністром, достатньо ефективний контакт. Маємо контакт з Міністерством фінансів і сподіваємося, що в цьому році ми це питання вирішимо. І найголовніше, до 15 вересня буде подача вже на перше читання, на розгляд від Кабміну бюджет 2024 року, і там мають бути враховані всі потреби Чорнобильської станції на наступний рік. Тобто рух є, активність є в цьому, варто цим було б займатися, мабуть, з січня місяця, не зупиняючись і не чекаючи, що хтось за нас це зробить. Так завжди було. Ну, ніхто за нас не вирішував наші проблеми, якщо ми не були активними в цьому процесі. У нас завжди з'являлись помічники, які нам допомагали, наші партнери, але ми маємо бути активними. Ця активність зараз з'явилася, розрахунки є, це близько 52 мільйонів те, що може обґрунтувати Чорнобильська АЕС щодо електроенергії, і це унебезпечить нас від невиплати заробітної плати. Всі інші поточні питання вони так чи інакше намагаються вирішити. Трошки змінили, наскільки мені відомо і доповідала адміністрація Чорнобильської станції, графік перебування людей, який став більш комфортнішим. Тобто чистих 11 діб, як мені доповіли, в зоні, день на приїзд, день на виїзд і 11 діб там, трошки комфортніше, ніж було. Інших змін, які прогнозували в соцмережах і в обговореннях, слава Богу, немає. Тобто не перереєстрацій, суттєвих скорочень, є трансформація структури, десь вона об'єктивна, хтось вважає її необ'єктивною, у кожного свої думки, але давайте це залишимо фахівцям. Я не є фахівець в ядерній безпеці і в знятті з експлуатації, тому тут не можу коментувати ці речі. Процеси йдуть.
У вас було декілька зустрічей, так все ж, чи повернеться у Slavutich ВЧ 3041?
ВЧ 3041 вже знаходиться в Славутичі, вони вже передислокувались до міста. Декілька моментів важливих в цьому. Ну, по-перше, це наша військова частина, яка багато-багато років в Славутичі. По певним об'єктивним причинам вони передислокувались для того, щоб мати більш комфортну логістику до місця несення служби. Але натомість отримали інші проблеми побутові, проблеми розташування. І врешті-решт ми отримали від них несплату податків в другому півріччі цього року. Направили відповідний запит до Міністерства фінансів, посилаючись на їх лист, і отримали вчора буквально відповідь від Міністерства фінансів, що правда на нашому боці.
А суб'єкт господарювання, який сплачує податки і змінює своє місце реєстрації, має до кінця поточного бюджетного періоду сплачувати за попереднє. Це логічно, тому що Мінфін вираховує так свої показники. Ми, крім податків, які надходять до Славутича, маємо ще реверсну дотацію, яку віддаємо в державний бюджет. І це на хвилиночку 56 мільйонів в цьому році. Це так зване вилучення, якщо ми пам'ятаємо з тих років. Зараз це називається реверсна дотація з місцевих до державних бюджетів. От 56 мільйонів враховували, що військова частина буде сплачувати протягом всього року податки в Славутич. Півроку пройшло, військова частина сплачувати перестала, а 56 мільйонів ніхто не змінить. Бо це не відбувається так швидко.
Плани є плани, ніхто не плани не зміняє.
Да, плани є плани, і раз на декаду, тобто тричі на місяць, з нашого рахунку ці гроші списуються. І по прогнозам, якщо б ми не змінили ситуацію, ми виходили на дефіцит близько 15% невиконання бюджету. Що це означає? Це означає, в першу чергу, що люди не отримують, ті, хто фінансується з міського бюджету заробітну плату, нагадаю, це освіта, а в цьому році це ще потужна частина медицини фінансується з міського бюджету, бо коштів НСЗУ їм категорично не вистачає. Ну і я вже не кажу за якісь міські програми взагалі. Тобто ситуація для нас була дуже критичною. Хочу подякувати командуючому Національної гвардії, який особисто приїхав до Славутича. Ми зустрілися, обговорили всі можливі варіанти передислокації назад в Славутич і розміщення. Працюємо наразі саме з цим. Повернулись до тих ідей, які були до повномасштабного вторгнення до 2022 року. Важко вони просуваються, відверто важко через бюрократичні механізми. Треба розуміти, що це і процес заключення договорів, і процес переселення. Але маємо гарні напрацювання. Якщо нам все вдасться, я думаю, що питання дислокації військової частини 3041 з порядку денного буде зняти, ну, якщо не назавжди, то на багато років наперед, бо в нас є класні пропозиції. Знаю, що не всі задоволені зворотньою передислокацією, тому що люди продали своє житло, купили там, вже облаштувались.
Продали квартиру, я знаю.
Ну, не я приймаю рішення, рішення приймає командування, тому воно, на мою думку, абсолютно об'єктивне і логічне. І посилатись виключно на логістику, повернемось до Чорнобильської АЕС або Атомремонтсервіс, які працюють на Хаят. Вони ж цією логістикою користуються вже більше року і працюють, і з цим немає питань, а ще є і перспектива покращити цю логістику. Тому військова частина повернулась наразі. За податки ми ще боремося, ще вони не повернули сплату податків до Славутича, і сподіваюся, це відбудеться найближчим часом. А наша задача, наша сторона виконання – це знайти їм достойні умови перебування. Хоча ми завжди йшли на зустріч, нагадаю, що ще там років 3-4 назад ми пропонували поліклініку як об'єкт на їх запит, навіть приймали рішення сесії про передачу. Але сама Нацгвардія тоді відмовилась від поліклініки, бо дуже масштабні вкладення. Ми сьогодні повертаємось до цього в розмовах знову, тому що, можливо, і збільшення чисельності військової частини, тоді стане питання про розміщення житло для військових, і ця поліклініка може знову бути в об'єктиві нашої уваги, в полі нашої уваги і реалізувати цей проект. Все повернулося, тільки починається. Працюємо.
Декілька таких простих запитань, які можна вирішити, ну, телефонним дзвінком. Чи можна якимось чином продовжити час роботи міських вбиралень? Зараз жарко, на прогулянку з дітьми виходимо о 19:20 і вже через годину, крім кущиків, вибору немає.
Вибір є, але не міські вбиральні, тому, як ви сказали, там телефонним дзвінком, да, після ефіру наберу відповідні служби, продовжимо обов'язково роботу вбиралень. Це доречно. Це доречно, тим більше, що осінньо-зимовий період не за горами, коли вони будуть працювати значно коротший період доби, бо в цьому не буде потреби. Сьогодні така потреба є і абсолютно обґрунтовано. Виходимо пізніше, бо спека, і намагаємось зайняти цей період вже там до того, як починає темнішати.
Темніти, да.
Да, тому вбиральні мають працювати. Чому є можливість? Є кав'ярні, які працюють, вони зобов'язані надавати вбиральні, користуйтесь цим, користуйтесь своїми правами, бо це обов'язок будь-якого закладу громадського харчування надавати кав'ярні санвузли для користування, не беручи за це плату.
Кафешкам, да, ресторанам, да.
В нас є в квадраті вбиральня, яка працює, доки працює квадрат, це міська вбиральня, вона достатньо якісна, користуйтесь в центрі міста нею. А ті, які нові були встановлені в позаминулому році, проконтролюю, що працювали більш довше.
Змініть, будь ласка, графік зовнішнього освітлення, бо вимикається о 9:30, а в 10 вже темно.
Ну, мабуть, навпаки, вмикається о 9:30, в 9 вже темніше.
А, да, вмикають о 9:30, да.
Да. Да, бо справді графік зараз не дуже коректний, і це так само взяв телефон, зателефонував і дав команду, але є одне але, команду дам, не впливає на команду. Ми зараз проводимо реорганізацію підприємства, комунального підприємства електромережі, Slavutich електромережі, яке обслуговує зовнішнє освітлення, об'єднуючи його з підприємством теплових мереж. І далі буде зміна назви, щоб ми не звертали увагу, що це називається тепломережі, а обслуговує зовнішнє освітлення. З двох робимо одне.
І передаємо і силові електромережі з УЖКГ на це підприємство об'єднане, з метою такою, щоб ми самі управляли цією системою і отримали ліцензію, і надавали технічні умови. Тоді, на мою думку, набагато простіше буде питання збільшення потужностей, те, з чим штовхуються і підприємці, і пересічні люди, фізичні особи в своїх оселях, особливо в котеджній забудові, ті, хто будуються. Це завжди була проблема, де взяти кіловати, де взяти потужність, щоб підключити. Оцим шляхом ми рухаємось, тому і більш широко відповідаю на це питання не лише в контексті зателефонував, дав команду, а й в тому, що в нас з'явиться підприємство більш потужне, ніж було. В чому ще сенс? В тому, що сьогодні ми маємо умовно там півтори людини, я це називаю так, їх не півтори, їх дві чи три, але дві чи три, серед яких директор, бухгалтер і два працівника. І пред'являти їм претензії, що у вас там півміста працює погано на старих зношених мережах, ну дуже важко, морально важко. Зрозуміло, що ми кажемо відновіть і хочемо, щоб було якісно. Коли ми об'єднуємо все в одне підприємство, то це потужність декілька десятків спеціалістів, яких можна більш ефективно використовувати, які обслуговують всі мережі і зовнішнє освітлення в тому числі, мають більше оборотних активів, коштів, обладнання. І я сподіваюся, що це дасть нам і кращу якість саме в зовнішньому освітленні, бо воно на виду, його видно зразу. Набираємось терпіння протягом місяця, ну, до кінця вересня максимум маємо завершити цей процес і з вересня вже почати роботу в умовах такого об'єднаного підприємства більш потужного і буду вимагати більш якісної роботи.
Зачем в городе нужны ревуны? Кто регулирует их громкость? Есть ли есть Viber и Telegram? Ну, я розумію, це традиційне питання.
Традиційне, дивіться, ревуни стоять на будівлі виконкому, в мене кабінет на третьому поверсі, чую дуже гучно, прямо в вухо кричить мені, коли звучить сирена, але нічого з цим зробити не можу, не особисто, не як посада мер, не як фізична людина, тому що є правила безпеки в надзвичайних ситуаціях, і вони на рівні закону вимагають наявність системи оповіщення саме в такий спосіб. Нею управляє обласний департамент цивільного захисту, це саме в їх підпорядкуванні. Тому ми вже про це проговорили не один раз, що в нас є нестиковка по часу, коли ми отримали на наші Viber або в телеграм-каналах, ми повідомляємо про те, що повітряна тривога або її відбій, а потім через певний період звучить ревун, а ще через певний період включається біля...
Київська область.
Ні, не так. Біля виконкому гучномовець, в якому там хвилин 10, мабуть, проходить, щось говорять.
Про щось говорить.
Ну, я чую, бо до мене близько, кажу, повітряна тривога, перейдіть, будь ласка, в укриття. 10 хвилин, шановні, вже пройшло.
Але систему змінити, на жаль, тут, всередині Славутича, ми не можемо, хоча про це регулярно повідомляємо. Найкращий вихід з цієї ситуації – це наша перемога, і тоді ми будемо жити в мирній Україні і не будемо чути цих клятих сирен.
Коли будуть на будинках таблички з новими назвами, проспект Незалежності, наприклад, і за які кошти будуть виготовлені таблички?
З ймовірністю 99% всі таблички будуть виготовлені за наші з вами кошти, тобто за кошти платників податків, за бюджетні кошти. І я думаю, що доречно до цього буде повернутися вже після нашої перемоги, в післявоєнний період. Мені здається, що от якраз тут використання там Google карт, Google Map абсолютно доречним. Не бачу такої яскравої потреби в тому, щоб ці таблички з'явились. Мені здається, всі служби в нас орієнтуються, немає принаймні таких запитів, що хтось щось не знайшов в Славутичі в частині екстрених служб. Тому запит на це є, але доречно буде його виконувати вже після війни.
Герб у місті на виконкомі, ну, дуже страшненький. Може, варто до Дня Незалежності його підрихтувати?
Ну, підфарбувати, скоріш за все, спробуємо підфарбувати. Дякую за цей акцент. Хоча, бачите, от ми живемо зараз в цікавий період навіть розвитку суспільства під час війни. Від консолідації, яка була в березні, навіть в квітні, в травні, та, мабуть, весь минулий рік ми перейшли вже до процесів інших. А чи доречно це робити? А чи не можна направити ці кошти в армію? А чи не можна за них купити дрони? І ми, як влада, реагуємо на це. Тому, коли кажуть, чого ви не пофарбували герб? А хтось інший скаже, ви що, не могли купити бронік військовому, а герб фарбуєте тут? І ми обережно до цього ставимося. Хоча герб важливий. Герб важливий до Дня Незалежності.
Ну, Дня Незалежності, да.
Знайти дві банки фарби, драбину і людину з кісточкою спробуємо реалізувати. Дякую за зауваження.
Чому поліція не контролює місто під час комендантської години? Цілу ніч крики, визги, весела розмова, і це в центрі міста.
Переадресую питання поліції 102, користуйтесь цим номером, особисто використовую, якщо помічаю такі речі, порушення в комендантську годину, реагую достатньо швидко. Плюс 102 дає можливість зафіксувати ваш дзвіночок, бо він фіксується через диспетчера, який не в Славутичі. Ви зафіксували і далі відстежуєте реалізацію того, що ви подали свої заявки. Передам поліції, щоб більш пильно контролювали в комендантську годину. Особисто, ну, слава Богу, я не чув таких Суттєвих порушень. Інколи бачу людей, які після 12-ї години можуть рухатись по місту, ну, можливо, хтось затримався і допускаю такі речі.
Ну, був випадок з петардою.
А суттєвих порушень не помічав. Якщо є такі порушення, повідомляйте 102. Повідомляйте, не чекайте ефіру від міського голови відповіді на питання, будьте сумлінними громадянами.
Ну, є декілька запитань, я вам ще їх передам. А деякі ми перенесемо на наступний тиждень і останнє. Коли будуть нові робочі місця? Бо в місті, крім касирів, вчителів та прибиральниць, вакансій нема.
Особисто бачив вакансії, шукаємо швачок на нове підприємство в Славутичі. Точно знаю про майже сотню вакансій для інженерів, електриків, слюсарів, токарів, але їх немає, їх просто немає, зварювальників немає. Тому казати сьогодні про робочі місця в Славутичі чи будь-де в Україні, це вже не відповідає дійсності. Сьогодні людей немає, тому що хлопці на фронті, багато хто не хоче йти на роботу з тих, хто не хоче потрапити на фронт, бо все відбувається через центр комплекту, через військкомат, як ми звикли його називати. Тому сьогодні питання робочих місць в Славутичі, ну, не є глобальним. В нас розвивається релокація бізнесу, повернувся бізнес, відновив свою роботу. Наприклад, там Глорі Вега, це ті, хто займаються картоплею, сільхозтехнікою, інші це наша кухня, які були, Азовська фабрика кухня, з Маріуполя релокація, вони зараз роблять монтаж обладнання і найближчим часом теж будуть приймати на роботу людей, якщо знайдуть, бо їх треба шукати, цих людей. Сьогодні в мене навпаки запит від бізнесу, від виробництв. Юрій Кирилович, шукайте місця, де поселяти людей, бо в Славутичі немає, ми будемо шукати за межами Славутича, привозити, але вони мають десь жити. Ось такий запит сьогодні звучить. Тому я тут не погоджуюсь, що немає робочих місць, окрім касирів. Вони є, вони розраховані на фахових працівників, ось з цим проблема. Тому підвищуйте свою кваліфікацію, змінюйте фах, якщо це можливо. Ми будемо впроваджувати ці програми, сподіваюсь, знайдемо на це кошти зовнішні, щоб не витрачати бюджетні. От дуже часто ми бачимо, коли реалізуються якісь проекти, і це, от повернусь до сказаного, викликає в нас обурення, чому на це витрачаються кошти? Бо на це кошти дали. Нам наші партнери, міжнародні партнери дають цільові кошти на проведення різних заходів. Ми не можемо ці кошти купити мавік хлопцям або бронік хлопцям, ми можемо їх використати тільки так. Чи варто це робити? Переконаний, що варто. От, як приклад, в цьому запиті ми розуміємо, що частина населення має пройти перекваліфікацію, перенавчання, бо будуть інші запити, інші професії, військово-промисловий комплекс буде одним з ключових в нашому житті, і там хтось має працювати. І навички свої треба буде змінювати, для цього треба буде перенавчитися. І з цим ми сьогодні працюємо.
Дякую. Це було останнє запитання. Декілька я вам передав. Ну і до зустрічі у наступній неділі. Це перша зустріч з мером нашого міста, тому вона така, ну, продовговата була, але дякую вам.
Після вашої відпустки, бо я в відпустці не був, але працюємо до наступного тижня.
Да. <laughs> Дякую вам.
Пишіть ваші запитання, задавайте питання, цікавтесь, чим живе місто. Не забувайте, що ми готуємось до зими, і від кожного з нас залежить, як ми пройдемо цю зиму. Від влади залежить, як будуть працювати всі системи міські, а від вас залежить, наскільки ви будете готові до надзвичайних ситуацій. А ми в війні, не забувайте про це. Допомагаємо Збройним силам, пам'ятаємо про наших хлопців, і все буде Україна.
Дякую. Слава героям і ЗСУ. Дякую всім.